Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання під номером чотири. Тема «Додаємо і віднімаємо числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так розв'яжи задачу. Давай разом прочитаємо умову задачі. Після того, як Олег зібрав тридцять монет, у нього в скарбничці стало п'ятдесят три монети. Скільки монет було в Олега спочатку? Запишемо коротко умову задачі. Як визначити головні слова? Треба подивитися, що змінюється в даній задачці. Олег. Олег у нас не змінюється, він як був один, так і залишився. Скарбничка теж була одна, одна залишилась, нічого не міняється. Але міняється, що робив Олег з монетами. А що він з ними робив? Він, він їх зібрав, монет у нього стало, і питається, скільки монет було. Це і будуть наші головні слова. І так записуємо. Зібрав він тридцять монет, стало у нього п'ятдесят три монети, і питається, скільки монет було. Було невідомо монет. Щоб розв'язати дану задачу, давай коротко, також, точніше схематично запишемо, як це виглядає. Тобто зіставимо схему. Дивись, стало, це буде найбільше, так, стало, те, що, тому що ось скількись у нього монет було, трошки щось було. Далі він ще зібрав, кинув туди, і це все стало. Угу. Так, запишемо. Ось стало, їх п'ятдесят три. Ось було у нього скількось, ми не знаємо, скільки це було. І ще зібрав тридцять. Тобто до того, що було, він ще доклав тридцять і стало в нього п'ятдесят три. Як же дізнатися цей маленький а, відрізочок? Треба від усього відняти те, що нам відомо. Так, і ми дізнаємося ось цей невідомий. Тобто п'ятдесят три відняти тридцять. Нагадую, як ми віднімаємо п'ятдесят три відняти тридцять. тридцять – це у нас три десятки, значить ми працюємо з десятками. Тут у нас п'ять десятків, отже п'ять десятків віднімаємо три десятки, залишається два десятки. Ну і три одиниці ми нічого з ними не робили, не міняли, не змінювали, тому ми їх просто записуємо на місце одиниць. Отже, відповідь буде двадцять три монети. І обов'язково відповідь записуємо по е, питанню, скільки монет було в Олега спочатку. Значить, ми записуємо двадцять три монети було в Олега спочатку. Ось і все, на цьому задача вирішена. Обов'язково не забувайте ставити лайк, вам не складно, нам приємно. А також підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, щоб не пропускати наступні відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.